Привіт, друзі, гості, знайомі. Всі, хто дивиться канал «Сам собі господар». Писав я і відео знімав, як подорожчали поросята. Я свої продавав по 4600, деякі казали, що дорого. Вчора була неділя. Поїхав я, є в нас ринок в Колках. По неділях там виїзний, привозять поросят. Скажу вам чесно, ще такого я не бачив. Привезло всього три машини, було з поросятами. За поросят бились. Бились просто один поперед одним. Якийсь жах. Зразу продавці звинтили ціну, продавали по 6500 за пару. Ну, поросят, звичайно, всіх розібрали, але те, що там було, це просто якийсь капець. Жалко, що я з собою не мав камери. Телефон залишив в машині, думав, пройдусь, бо не можна було ніде стати. Всі з машин було тьма, люди ждали завозу поросят. Я без телефону пішов, ну, кажу, такого ажіотажу я не бачив. Це невже ж взагалі вже не тримають свиноматок на поросят, не знаю. Я ще коли свою рекламу видалив в OLX, що вже не продаю, і все рівно ще люди дзвонять, десь знаходять телефон, чи не продаємо. Це якесь просто щось таке неймовірне на цей раз коїться. Ну, що зробимо? Якраз, може, не сезон, а в людей вродила і картошка, і зернові, гарбузи. Є чим годувати. І думали, скупляться, тим більш м'ясо, сало, все так подорожчало на ринку. Думали, скупляться, будуть тримати, а от тобі така нездорова ситуація виникла. Ну що ж, значить, для свиноводів, аматорів, любителів і так далі. Це, звісно, на руку. Але, кажу, ціни просто мене дивують. Отакий відосик. А от натер гарбузів. Мої поросюки люблять їх їсти. Біля них знімаю відос. Добре, всім до побачення.